Слова Євангелії були чудові на літургії, де Ісус, коли звертається до учнів, Він говорить: «Я не залишу вас сиротами, я до вас прийду». Зараз в нашій Україні ми можемо дуже, ну, дійсно відчути біль сирітства. Не раз сирітство, як при живих батьках кажуть, діти-сироти при живих батьках. Це дуже також болюче, що воно так не раз є. І діти хоч мають батьків своїх, але від тих батьків щось не отримується. І любові, турботи, опіки і всього іншого. Тобто для тих діточок завжди, звичайно, це дуже тяжко, біль. Але коли немає батьків зовсім, цей біль, він збільшується набагато. А коли дитина ще пережила якісь дуже такі стреси великі, ось як війна, наприклад, скільки дітей вже майже триста загинуло ось за тих три місяці, майже триста дітей загинуло. Просто так, тому що комусь в голові прийшло бажання поставити себе вище всіх і хотіти всіх знищити. І це також дуже болючий момент, але коли діти є, наприклад, лишилися і батьки загинули, є таке також ось одна сім'я, де, здається, четверо дітей, один старший хлопець, по в цьому інтернеті, по телебаченню говорили, один хлопець старший і троє дітей менших, тобто дві сестрички і братик, і це менші від нього, а він десь має щойно сімнадцять років, чи ще в школі вчиться, і тата, і мами нема, тому що вбило на війні. Ось і вони врятовані, і тепер, уявіть собі, ну це дійсно дуже, дуже серйозний момент, дуже болючий для тих дітей, і це непросто. І як Бог, як Бог це переживає? Напевно, може Бог плаче над людською дурнотою і злобою, злобою людей, так, які ось так, великі люди, які захотіли керувати світом і вирішувати долю інших людей, ось навіть тих, тих дітей, вирішувати їхню долю, позбавити їх батьків. І це сирітство дуже, дуже гірке для людини, дуже гірке. І Ісус, ось сьогодні ми ті слова чули, де каже до учнів: «Я не залишу вас сиротами». Бог знає біль сирітства. Бог знає, тому що Він Він знає дар батьківства і материнства, і знає душу людини, душу дитини досконало. І коли ця дитина, яка потребує ось цієї любові, опіки мами, тата, їхнього голосу, їхніх рук, наприклад, їхніх обіймів, і ця дитина цього не отримує. Бог знає біль. І, напевно, він над тим всім плаче і страждає разом з Марією, з Дівою Марією, яка, скажімо, проявила свою материнськість до кінця максимально, досконала мама. І коли Ісус навіть вмирав, навіть вмирав вже на хресті, Він не залишив нас дійсно сиротами, бо Він нас віддав в руки Богородиці, своїй матері. Щоби навіть той маленький момент, той короткий, який учні будуть переживати без Ісуса, бо Він зараз вмирає, щоб вони не чулися сиротами. Навіть в цьому моменті Він дає ось тим, хто був під хрестом, в опіку Божій Матері. Марія, це твій син, це твої діти. Щоб люди могли перетривати пробу, трудності свої, тягарі з почуттям, що вони не сироти, бо сиротам дуже тяжко. І тому Бог, Бог дбає про людину, як дбає глибоко, щоб ось ту дитину свою забезпечити всією своєю турботою, своєю любов'ю. І Він хоче, щоб ця турбота, вона зцілювала людські серця. Але сатана, він страшенно, скажімо, проти ось цієї любові батьківської, материнської. І він хоче перекреслити сім'ю як таку, перекреслити спільноту як таку, перевернути все догори з ногами, весь час руйнувати все, що цінне і добре. І люди не раз беруть в цьому участь. Люди навіть якби причиняються до цього, навіть деколи і несвідомо, деколи свідомо, не розуміючи, але все одно вони беруть участь в руйнуванні тої Божої любові, батьківської і материнської. І самі, ось навіть те, що я на початку так наголосив, навіть при живих батьках діти деколи сироти. Значить, хто тут винний? Та ясно, що ті батьки, які взялися стати батьками і не захотіли якби цього обов'язку свого дійсно нести, щоб дбати про тих своїх дітей, щоб ті діти усміхалися частіше, менше плакали, менше переляк... перелякані були. І для того Бог дає батькам велику силу.
Тому Бог благословляє батьків своєю присутністю, тому потрібний, потрібне вінчання, потрібний шлюб, щоб це подружжя було об'єднане самим Богом, щоб їхнє батьківство, материнство не йшло в розріз або воювало. Батько з мамою деколи воюють, наприклад. Б'ються, сваряться, все. Що воює батьківство і материнство. Але Божий задум зовсім інший. Божий задум, щоб батьківство і материнство були єдиним цілим. Були любов'ю. Творили любов, добро, красу, радість, тепло. Але сатана так перевертає в душах людей їхні почуття і свідомості, так, що в кінці вони стають ворогами собі і воюють один проти одного, настроюючи, тобто руйнуючи. Мама руйнує батьківство для своїх дітей своєму чоловікові. Чоловік руйнує материнство своїй жінці для своїх дітей. І хто там радіє? Тільки сатана тріумфує. Тріумфує дуже сильно. Тому це є, звичайно, велика праця. Але тут більше праця не над тим, що ми дуже багато щось зробимо, але над тим, щоб ми почули Бога в своєму серці. Щоб Бог творив. Тому що коли ми починаємо вже творити так в людській нашій свідомості, по-людському, ми замість того, щоб нести добро, дуже багато шкодимо. Тому що людина, <laughs> вона коли зайде в такий світ Божий, вона своїми ногами це все толочить, ламає. Але що їй потрібно? Їй потрібно, щоб Бог діяв в її серці. Щоб там перше місце було Богові, а не їй. Тобто ми не можемо в своїй душі дати собі перше місце. В нашій душі перше місце має належати Богові, не нам. Перше місце Богові. І тоді Бог буде творити красу і гармонію. Він в першу чергу нас не лишить сиротами. Якщо Він нас не лишить сиротами, ми відчуємо любов і турботу, ми відчуємо добро Бога. Ми тоді зможемо ось те, що ми пережили, ці почуття, це розуміння, ми зможемо це передати далі своїм дітям і далі, далі. Але коли ми самі цього не переживемо, ми самі будемо страждати від свого сирітства, навіть якщо у нас є батьки, і наші батьки, ми можемо страждати від сирітства.
І ясно, як ми тоді зможемо комусь дати опіку і турботу? Сироти вони не можуть дати, бо вони пережили біль, рани, і ті рани болять. Отже, спочатку мусить бути зцілення. Зцілення і оздоровлення. А хто може зцілити? Тільки справжній батько, тобто небесний батько. Справжня мати – це Діва Марія. І для того, щоб наші душі були зцілені, ми йдемо до нашого Господа. Ми йдемо до Богородиці, ми довіряємо їм своє серце, душу. Тому що йде зцілення. Ісус прийшов як цілитель, спаситель, лікар душі тіл, ми говоримо. Його божественне серце має унікальний лік, має любов. Це серце дало нам все – безпеку, захист, надію, добро, прощення. Розумієте, як, коли ми це все відкриємо, відчуємо для себе, переживемо, як тоді ми можемо нести зло? Ми не можемо. Тому що наша душа буде повна Божої любові. І тоді, відповідно, ми можемо допомогти іншим. Отже, сьогодні хай цей день і цей момент, якому ми є, буде для нас таким, ну, для роздумів, для того, щоб ми поїхали звідти більше в такій Божій ласті, можливо, ми десь з кимось в якомусь, скажімо, таких стосунках нездорових, може десь посварені, нема спокою, миру в сім'ї, в родині, десь між приятелями, між нашими знайомими. Отже, ми можемо звідси піти і казати: Ісус, я хочу і простити, я хочу помиритися, я хочу виправити своє життя, я хочу почути, що я вже не, сир, не сирота перед Тобою, Господи. Я хочу чути, що Ти мій батько, а ми Твої діти. Отже, коли в нас такі міняються думки і для молитви, ми тоді будемо бачити, як це все чудово в нашому житті все йде. І мимо тих різних подій, які відбуваються, ми будемо чути, що Бог не залишив нас сиротами. Він до нас прийде. Він забезпечив учнів надію. Він знав, що вони будуть переживати в цьому світі. Потім переслідування, як там ті, скажімо, римські імператори гонили і вбивали християн. Ісус це все знав. Він сказав: я вас сиротами не лишу. Все, Він буде з ними. Отже, Він буде з нами так само. Хоч ми зараз переживаємо дуже нелегкі часи і непрості, але це є реальність, з якою ми в цьому світі живемо. Реальність війни, боротьби Бога з сатаною, життя зі смертю.
І це все проходить через наше життя. Так вийшло, що це все торкнулося нашої країни, нашого народу. Але з одної сторони тяжко, важко, багато крові, багато терпінь, але важливо, щоб з цього щось добре народилося. Бо, звичайно, це дуже тяжко і, і не є цілком добре, але якщо народиться щось добре, то це буде, буде недаремно. Бо якщо би після тих подій нічого доброго не народилося, а зло стало ще гірше, це би було дійсно дуже, дуже боляче для нас і не тільки. І тому від нас буде залежати, чи щось народиться добре, краще, ніж було в наших душах, в наших серцях, в наших близьких, в цілому світі. Отже, щоб народилося щось правильне, розумне, світле, чисте. І до того ми всі йдемо. І до того ми сьогодні також приїхали, щоб разом про це молитися, разом про це просити. І щоб Божа Матінка, яка чує нашу молитву, могла разом з нами до Ісуса звернутися у цьому місяці, особливо у місяці прослави Його Божественного Серця, щоб Ісус своїм серцем ту справу вирішив, щоб Його серце Божественне, як колись погасило бурю на Галилейському морі, так серце Христове погасило війну в нашій країні. Прийшов мир, Божий мир. І ми всі відпочили, всі відпочили від цієї тяжкої війни і дуже, дуже нерозумної, яка розв'язана певними людьми, які, без сумніву, без Бога живуть і зовсім не Духом Святим чинять. Це дух пітьми все. Але Бог переміг духа пітьми, переміг смерть, сатану Ісус переміг. І тепер потрібно, щоб ця перемога ввійшла в наше життя, потрібно нас, нашої віри, нашої молитви, нашого серця. І ця перемога прийде, і ми побачимо її, і зрадіємо, бо почуємо справді ті слова Христові: «Я вас не залишу сиротами, я буду з вами, не бійтеся. Я з вами до кінця віку». Хай Бог в цьому прославиться, а для нас Божий мир і спасіння від Господа.